Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в сьогоднішньому відео я розгляну місто Мелітополь, яка ж ситуація буде в місті на серпень місяць. Місяць я розділю на дві декади, з 1 по 15 число подивлюсь і з 15 до кінця місяця. Якою ж буде ситуація в місті. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками. І також, напевно, розгляну, які будуть успіхи ЗСУ на Мелітопольському напрямку теж. І так, з 1 по 15 серпня, якою ж ситуація буде в місті Мелітополь? З 1 по 15 серпня. Ви знаєте, вже такі обнадійливі карти випадають, хоча ситуація ще в місті важка, можливо, десь і прильоти, да, якби ще й стоїть і страх серед людей, да, і десь і чути вибухи постійно, ну і такі бої, ситуація важка, але все одно якби успіх уже є на цьому напрямку. Хоч і, ну, рицар монет, він такий, да, він дуже повільний, але якби продуктивний. Хоча і ситуація важка, але вже, да, якісь успіхи будуть на тому напрямку, хоч і невеликі, але повільно, да, все ж таки, да, робота дасть свій успіх. Тому ось так. Але все одно для людей ще ситуація, от в першій декаді ще все одно є загроза для людей. І якби тут ще стоїть страх, ну я не знаю, яка там ситуація в місті, як там, можливо, якесь і насилля серед мирного населення. Я не знаю, чи, можливо, і нема насилля, але як страх, да, насилля. Люди бояться оцього насилля, що над ними будуть, якби, да, отак, якась важка така ситуація. Ви пишіть в коментарях, як насправді там яка у вас ситуація, тому що я тільки говорю те, що карти показують, бачу. Бачу ось таку ситуацію. Так, давайте успіхи ЗСУ з 1 по 15 серпня на Мелітопольському напрямку. Чи будуть успіхи ЗСУ?
Успіхи ЗСУ з 1 по 15 серпня. Ну, бачите, результат все ж таки вже якийсь буде на цей період. Хоч і невеликий, але, да, якби активні дії йдуть, да, в цьому напрямку, і тут уже карта якби успіху, карта дому, вже якісь якби на якихось територіях вже успіх буде. Тому будемо надіятись, да, що такий результат уже буде на цей період. Да, результат буде, хоча да, такий невеликий, але результат уже буде, тому ось так. Але все одно цей період не нехтуйте безпекою, тому що можливі десь і влучання, якісь і прильоти. Тому тут ще є загроза для людей і для мирного населення, і такий ще страх в мирного населення, йде страх насилля. Тому ось так. Так, давайте другу декаду розглянемо. І так, з 15 до кінця серпня, якою ж ситуація буде в місті Мелітополь? З 15 і до кінця серпня, якою ж ситуація буде в місті Мелітополь? З 15 до кінця серпня. Ну, бачите, і в тому розкладі випадало, да, карта миру, і в цьому, що все-таки, бачите, уже на цьому напрямку якийсь успіх буде. Тут якось всі випадають, да, якось люди, задіяні багато людей. Ну, все одно ще ситуація в місті небезпечна, все одно якісь можливі прильоти, ще такі якісь і провокації, да, страх, нерозуміння, що буде далі.
Здається, хоч і для людей йде якісь як позитивні моменти, але все одно, я не знаю, як там, чи з міста, чи можливо вас виїжджати, чи неможливо, бо тут йде як ситуація, да, як закрито, да, як місто повністю закрито, і люди там не мають, да, ні в'їзду, ні виїзду. Ну, я не знаю, звичайно, яка у вас там ситуація, але таке ще, да, якби така ситуація тут є, що можливо, да, як такі якісь рамки для людей, да, якісь йдуть як границі, що люди не мають можливості якби самостійно якісь діяти, ось якось ось так. Ну, давайте ще подивимось, яка ж ситуація буде для мирного населення в цей період. Для мирного населення ще йде страх, ще й, да, тут ще для людей якби важка ситуація. Так, а давайте тепер подивимось успіхи ЗСУ на другу половину серпня. Так, успіхи ЗСУ на Мелітопольському напрямку другу половину серпня. Якась, да, друга половина серпня якась дуже важка для ЗСУ в цьому напрямку. Хоча перша половина, да, більш така обнадійлива була, але тут йдуть якісь як і великі втрати на тому напрямку. Да, тут і хоч, да, якийсь теж рух йде, якийсь результат невеликий йде, тут, да, якби і сонце показує, да, і успіх на цьому напрямку, але все одно якась ситуація, Стримуюча, якісь стримуючі фактори, що не можна якби вперед просуватися, да, якби якийсь як період, я б не сказала, паузи, ну такий, да, якби до цього ситуація, хоч якийсь був результат невеликий, да, якісь успіхи, а тут якийсь період такий, як паузи розпочинається. І, можливо, тут великі втрати, да, і якось ця ситуація якби відтягується, затягується, якось так. Бачите, тут ще такі якісь важкі карти. Давайте успіхи ЗСУ на другу половину серпня на Мелітопольський напрямок. Чи будуть успіхи ЗСУ на Мелітопольському напрямку друга половина серпня? Ну, важко, важко, але все ж таки, да, вони будуть активно діяти в цьому напрямку. Ну, звичайно, тут, да, не такий результат, як очікується, як хочеться, але все ж таки, да, бачите, рух іде, робота робиться, тому, да. Ось так. Ось така виходить ситуація, да, якось перша половина серпня більш-менш обнадійлива. Хоча тут і на другу половину є результат, але якось для наших хлопців, да, якась друга половина серпня дуже важка, там якісь і втрати великі, і якось не такий результат, на який очікували, і якось ситуація затягується. Да. Якось планувалося все це швидше, якийсь результат. Тому ось так. Тому будьте обережні, не нехтуйте безпекою. Да, тримайтеся. Хоча, да, в першій половині якісь уже і гарні там новини будуть для людей такі обнадійливі. Тому, да, пишіть в коментарях, да, відписуйте, яка насправді у вас там ситуація. Да, тримайтеся. До зустрічі.